Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами нові акції та знижки, які розпочалися 12 березня, тобто сьогодні, і будуть діяти по 18 березня включно. Всім приємного перегляду! Підписуйтесь на канал. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Ковбаса від своєї лінії губернська, напівкопчена, 420 грамів, 59,90, тобто 60 гривень. Ковбаса від своєї лінії золотиста, сиров'ялина йде, 293 гривні йде за кілограм. Сардельки з сиром від своєї лінії м'ясна лавка, 194 гривні йде за кілограм. Вироби фаршові, ковбасний ряд, розумний вибір, хот-дог варені, 450 грамів, 42 гривні 50 копійок. Ковбаса лікарська, варена, торгова марка Добро, 111 гривень, вага 500 грамів. Буженина від своєї лінії традиційна, 240 гривень йде за кілограм. Сир м'який, золотий резерв сулугуні, моцарелла 180 грамів, 55 гривень 50 копійок. Сир напівтвердий від Кома Кантрі 160 грамів пластинами 61 гривня 50 копійок. Хаварті теж іде пластинами від Кома 160 грамів 65 гривень. Голландія також 160 грамів 56 і традиційний від Кома 160 грамів 61 гривня 50 копійок. Крабові палички від Делюкс заморожені 250 грамів 46 гривень. І крабові палички заморожені від Делюкс 500 грамів вага 89,90, тобто 90 гривень. Поглянемо знижки з вами на пельмені. Пельмені від торгова марка від Левада, панські, 600 грамів 52 гривні. Левада пельмені фірмові з яловичиною 800 грамів 92 гривні 90 копійок. І пельмені з яловичиною та свининою 100 гривень 50 копійок, вага 900 грамів. Крабові палички від Делюкс 250 грамів заморожені 46 гривень. І крабові палички від Делюкс 500 грамів також заморожені, вага 500 грамів 90 гривень. Тунець подріблений йде в олії від своєї лінії та у власному соку 185 грамів 36,50 в одну ціну.
Сардина Ріга Голд в оливковій олії 240 грамів 50 гривень. Сардина бланшована в олії, торгова марка Боцман 230 грамів 44 гривні. Чумак олія теж рафінована, золота, 900 мл об'єм 81 гривня 50 копійок. Щедрий дар, також рафінована олія, 850 об'єм, 71 гривня 20 копійок. Олейна, рафінована також олія, об'єм 3 літра 250 гривень. Олейна, об'єм вже літр 800, також рафінована, 162 гривні 60 копійок. Щедрий дар, також рафінована олія, 3 літра 247 гривень 50 копійок. І олія Щедрий дар не рафінована, об'єм 850 мл, 74 гривні 50 копійок. Майонез від Оліс столовий йде 67%, 300 грамів, 30 гривень 50 копійок. Майонез від Оліс чудовий, 50%, також 300 грамів, 26,50. Майонез домашній для дітей 67%, 190 грамів, 31 гривня 20 копійок. Якщо ви маєте картку АТБ, то 29,65. Кетчуп від Торчин, класичний для дітей, 200 грамів, 26 гривень 80 копійок. Кетчуп лагідний від Торчин, 250 грамів, 26,80. Торчин шашличний, 380 грамів, 35 гривень. Та лагідний, теж від Торчин, 380 грамів, також 35 гривень. Огірки від Верес, посольські, пікантні, 300 грамів, 60 гривень 70 копійок. Огірки мариновані від Верес європейські, 770 грамів, 109 гривень 70 копійок. Крабові палички від Делюкс охолоджені, 250 грамів, 46 гривень. Крило золотко курчат охолоджене, 85 гривень за кілограм. Гомілка курчат теж охолоджена, золотко, 78 гривень йде за кілограм також. Сир кисломолочний від своєї лінії 350 грамів, 5% жиру, 55,50. І сир кисломолочний від своєї лінії 9%, 61 гривня 90 копійок. Сирок глазурований, торгова марка «Фірма» з згущеним молоком, вишня, черешня та з ваніллю.
9 гривень 90 копійок, тобто 10 гривень в одну ціну. Йогурт Галичина, вишня злаки, чорниця злаки, ягідний мікс 290 грамів, 29,90. І Галичина йогурт суниця манго 240 вже грамів, 25,90, тобто 26 гривень. Йогурт Галичина зі смаком вишні і зі смаком персика 115 грамів, 11,70. Десерт сирковий Марійка зі злаковими кульками та смак шоколаду 140 грамів, 26. Марійка десерт сирковий какао смак та зі смаком ванілі 150 грамів, 19,80 в одну ціну. І десерт сирковий Марійка зі смаком ванілі 130 грамів, 17,50. Активія, полуниця чіа, персик манго та ананас 800 грамів, 49,90, тобто 50 гривень. Піца прошуто швидко заморожена 320 грамів, 94 гривні. Нагетси торгова марка Легко, заморожені, вага 500 грамів, 74 гривні 50 копійок. Суміш овочева, весняна, швидко заморожена, вага 400 грамів, 42 гривні 90 копійок. Квасоля стручкова від своєї лінії, швидко заморожена, також 400 грамів, 36 гривень. Форель слабосолена від своєї лінії, філе шматок на шкірі 180 грамів, 175 гривень. Креветки від своєї лінії варено морожені, вага 900 грамів, 194 гривні. Рис від Делюкс жасмін, вага 1 кг. Та рис від Делюкс довгий басматі, теж 1 кг, 75 гривень. Пластівці вівсяні від Deluxe Foods, дрібнозернові і крупнозернові від Deluxe Foods, також 500 грамів, 34 гривні 30 копійок в одну ціну. Чай Грей, альпійський букет та чай з ароматом бергамоту 27 пакетиків, 38,70 в одну ціну. Чай чорний від Делюкс заварний з додаванням цедри лимона та апельсина. І чай чорний заварний також 80 грамів, 48,90. І чай зелений від Делюкс листовий з ароматом молока, також заварний 100 грамів, 52 гривні 90 копійок.
Кава Якобс еспресо мелена 230 грамів 145 гривень. Кава зі Львова традиційна 240 грамів, теж мелена 126. Кава зі Львова еспресо класична, теж мелена 240 грамів 107 гривень 60 копійок. Напій кавовий Якобс капучино 500 грамів 157 гривень 90 копійок. Кава Якобс Монарх розчинна сублімована 280 грамів 390 гривень. Якобс Монарх розчинна сублімована також кава вже 425 грамів 599. Шоколад молочний Макс Фан, торгова марка Корона 150 грамів, іде з різними смаками. В асортименті 85 гривень. Шоколад Лакмі йде велика з різними начинками. В асортименті 115,90, тобто 116 гривень. Шоколад молочний Несквік 100 грамів 46,90. Шоколад Світоч зі смаком тірамісу 85 грамів та Світоч десерт трюфель 80 грамів 39,50 в одну ціну. Тістечко бісквітне від своєї лінії з додаванням какао та з молочною начинкою 280 грамів 65 гривень 90 копійок. Печиво від Рошен Лавіта з какао та шматочками глазурі та Лавіта зі шматочками глазурі 150 грамів 27,90, тобто 28 гривень. Та печиво Лавіта з начинкою софт крем 127 грамів 24 гривні. Цукерки торгова марка Світоч, Зоряне сяйво, ідуть вагові 289 гривень 20 копійок за кілограм. Нектар Віола, томатний гострий, об'єм 1 літр, 41 гривня 70 копійок. Віола яблучно-виноградний, також літр, 41 гривня 90 копійок. Жафа, апельсин грейпфрут, об'єм 1 літр 53 гривні 60 копійок. Жафа банан полуниця 49 гривень 70 копійок. І вишня Джафа, об'єм також літр 50 гривень 30 копійок. Напій Кока-Кола сильногазований та Кока-Кола Зеро йде, об'єм 1 літр 25 гривень 40 копійок в одну ціну. Вода мінеральна, сильногазована, Знам'янівська, об'єм 2 літра 16 гривень 20 копійок.
Морозиво Магнат зі смаком малиновий чизкейк 500 грамів 92 гривні. І морозиво київський пломбір 140 грамів 36,90. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей!